Всім привіт! І сьогодні я буду проходити The Twins на практиці. Беру лом і знімаю частину даху. Стрибаю вниз і спускаюся. Спускаюся ще нижче і встаю. Іду шукати предмети. Відкриваю шкафчик, і тут нічого нема. Іду на кухню. На кухні нічого теж нема. Знаходжу доміно. Іду шукати ще предмети. Знаходжу ручку револьвера. І ламаю дошки. Знаходжу синій ключ. Беру його і йду наверх. І попадаю на баг. Дід спить, але я граю на режимі практики. Іду шукати ще щось. І увожу доміно. Іду дивитись, що там. І там отвертка. Беру і йду відкручувати болти. Іду скидувати синій ключ. Скидую і йду за противагою. Беру і йду до сейфа. Чуть не попадаюсь в ловушку і вилізаю звідси. Беру отвертку і відкручую болти. Відкручую спочатку тут і беру синій ключ і відкриваю замок. Поки що скидаю його. Беру отвертку і йду на склад. Пролізаю в стіну багом. Потрібно поприсідати на столику. І біжу. І тут потрібно стрибнути. І попадаю на склад. Дивлюся, чи тут нічого нема. І тут нічого нема. Ставлю противагу і збиваю кнопку. Іду ставити дошку. Ставлю дошку і йду брати монолізу. Відкручую болти І беру картину. Скидаю отвертку і хочу спуститися. Спускаюся і падаю. Іду шукати ще предмети. Поки що йду скинути Монолізу. Скидаю і йду шукати предмети. Іду вниз і спускаюся ще нижче. Іду за кнопкою. Беру кнопку, і вона пізніше знадобиться. У мене ще нема шестерні. Хоч в мене і нема шестерні, я йду сюди. Можливо, тут щось є. Відкриваю шкафчик, і тут нічого нема. Вилізаю звідси, нажимаю на кнопку і вилізаю. Іду шукати ще предмети. Звідси мають появлятися предмети, якби я знайшов шестерню. Іду шукати предмети. Хочу спуститися вниз. Але падаю. І просинаюся в клітці. Беру ключі від клітки і знаходжу код. Код 2321. Ввожу цей код і беру шестерню. Ставлю шестерню і йду дивитися, що там за предмет. Вилізаю звідси і дивлюся, що там. І тут колесо для спускання води. Іду ставити це колесо. Але поки що скину його. В мене ще нема достатньо предметів. Піду до жука. Кидаю динаміт в жука і чекаю. Жук взривається і забираю pump handle. Ставлю. І зараз молотком буду розбивати коробку. Розбиваю. І я там бачу золотий ключ, але достати не можу. Опускаю ще і все одно не можу достати. Хоч і стараюся. Опускаю ще.
І беру. Скидаю непотрібні предмети. І беру це колесо. Поки що скидаю ключ. І ставлю це колесо. Іду за монетою. Беру монету. Це один із трьох предметів, які потрібні. У мене вже є два предмети: моноліза і монета. Беру ключ і ставлю його. І йду забирати алмаз. Беру і беру монолізу. І втікаю. Всім дякую за перегляд відео, ставте лайки і підписуйтесь на канал. А всім удачі і всім па-па.